Вітаю! Мене звати Юлія Топольницька. Сьогодні ми поговоримо про те, як активний розвиток промисловості у другій половині дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття сприяв завершенню формування індустріального суспільства у розвинених країнах світу. Зокрема, з'ясуємо, які нові суспільні стани сформувалися унаслідок індустріалізації, тобто хто такі ділові люди, професійні політики і хто належав до середнього класу. Проаналізуємо становище найманих робітників, зародження робітничого руху. Поговоримо про фемінізм, суфражизм та права жінок в індустріальному суспільстві. З'ясуємо, що спричинило демографічні зміни та масову міграцію людей наприкінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. Індустріальна епоха спричинила зміни у соціальній структурі суспільства і ознаменувала появу нового типу ділових людей, для яких інтерес до збагачення збігався з інтересом до справи. У Британії, США, Франції буржуазія стала приходити і до політичної влади. Представникам цієї групи були притаманні працьовитість, наполегливість, системність у роботі, уміння домагатися поставлених цілей, сміливість і рішучість. Про таких людей казали «self-made man», тобто, що вони зробили себе самі. Показовим щодо цього є життєвий шлях і кар'єра Джона Девісона Рокфеллера, американського підприємця, першого мільярдера в історії людства. Перегляньте відеоролик. Виділіть, які правила, що їх дотримувався Рокфеллер, вам сподобалися найбільше. Які б із них ви взяли для себе, які, на вашу думку, у сучасному суспільстві не спрацюють.
Багато працювати і заощаджувати – це правило Джон Рокфеллер засвоїв з дитинства. Він почав працювати з семи років. За гроші копав сусідам картоплю і продавав індичок, яких сам вирощував. Так заробив перші п'ятдесят доларів, які віддав сусіду-фермеру під сім відсотків річних. Заробивши перші статки, хлопець купив собі бухгалтерську книгу, куди записував усі свої прибутки і витрати. Історики стверджують, що такі зошити він вів до самої смерті, і це стало основою фінансового виховання його дітей. У вісімнадцять років Джон Рокфеллер став молодшим компаньйоном знайомого комерсанта. Він вклав у справу дві тисячі доларів, більшу частину з яких позичив у батька під шалені відсотки. Але під час громадянської війни компанія, яка торгувала зерном та м'ясом і забезпечувала армії провіантом, швидко стала на ноги. Потім була нафтова лихоманка, і Рокфеллер відчував, натрапив на золоту жилу. Відкрив свою компанію і за кілька років став першим у світі доларовим мільйонером. В його руках були зосереджені дев'яносто відсотків нафтового ринку Америки.
А ось мільярдером Рокфеллеру допомогла стати заощадливість. Усі відходи після нафтопереробки він почав використовувати. Продавав бензин, мастила та парафіновий віск. Вкладав гроші в залізничні сполучення, трубопроводи та резервуари для
В останній третині дев'ятнадцятого століття у суспільстві індустріально розвинених країн сформувалася особлива соціальна група людей – професійних політиків. Їх фінансували підприємці, які не бажали брати пряму участь у політиці, але хотіли впливати на політичні процеси. Помітним явищем в останній третині дев'ятнадцятого століття було збільшення чисельності та зростання впливу так званого середнього класу, тобто соціальної групи представників технічної та творчої інтелігенції, інженерів, лікарів, юристів, викладачів тощо. Наявність потужного середнього класу була ознакою стабільного суспільства, адже маючи хорошу освіту, певну власність, високооплачувану роботу, ця верства населення не була радикально налаштованою щодо змін у державі, а навпаки, прагнула реформувати саме суспільство, щоб ліквідувати соціально-економічну несправедливість. Середній клас поступово ставав найбільш зацікавленим у зміцненні громадянського суспільства, яке формувалося. Ви вже знаєте, що індустріалізація і розвиток підприємств призвели до швидкого збільшення кількості найманих працівників. Однак становище робітничого класу у дев'ятнадцятому столітті було вкрай важким. Тривалість робочого дня сягала чотирнадцяти-шістнадцяти годин, умови праці і побуту були тяжкими, а заробітна плата низькою. Перед вами на екрані зображення піраміда капіталістичної системи, що підтримується робітниками. Його опубліковано у тисяча дев'ятсот одинадцятому році в американській газеті Industrial Worker, і воно досить показово ілюструє градацію індустріального суспільства. Зверніть увагу, що на нижньому щаблі піраміди поряд із дорослими робітниками та робітницями є і діти. У дев'ятнадцятому столітті левову частку зайнятих у промисловості становили діти. Жахливі умови праці, включно із переповненими і нечистими фабриками, відсутність правил техніки безпеки та довгий робочий день були нормою. Дітям платили значно менше. Діти, що працювали, як правило, не могли відвідувати школу, тож у майбутньому не могли стати кваліфікованими робітниками і розірвати коло бідності. У середині дев'ятнадцятого століття у США зародився рух реформістів, які намагалися переконати громадськість у тому, що початкова шкільна освіта є необхідністю, якщо нація хоче розвиватися. Кілька штатів установили мінімальну заробітну плату за працю дітей та вимоги відвідувати школи. Хоча багато із цих законів були повні лазівок, якими охоче скористалися роботодавці, що прагнули дешевої робочої сили. Починаючи з тисяча дев'ятсотого року, зусилля щодо регулювання або ліквідації дитячої праці стали ключовим соціальним питанням у США.
У тисяча дев'ятсот четвертому році створено Національний комітет дитячої праці. Ця організація використовувала пропагандистські методи боротьби за права дітей, зокрема фотографії дітей, які працюють, щоб викликати обурення через погані умови праці дітей, письмові брошури, листівки та масові розсилки, щоб охопити громадськість. Прагнення робітників до соціальної стабільності спричинило масовий робітничий рух, домінантною ідеологією якого в другій половині дев'ятнадцятого століття став марксизм. Перша соціал-демократична партія виникла в Німеччині у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. У вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття такі партії було створено в Бельгії, Англії, Нідерландах, Австрії та інших країнах. Соціал-демократи своєю метою вважали захист інтересів людей праці, насамперед робітників, і боротьбу за зміни у суспільстві на засадах соціальної справедливості. В останній чверті дев'ятнадцятого століття уряди країн почали перейматися тим, як уникнути соціального вибуху або революції, тож почали сприяти вирішенню робітничого питання. Наприкінці дев'ятнадцятого століття робітничий рух досяг значних успіхів у відстоюванні прав робітників і став більш організованим. Майже в усіх країнах створено профспілки і соціал-демократичні партії, які координували свою діяльність. Робітничий рух став вагомою силою у боротьбі за демократію. У кінці дев'ятнадцятого століття політичний устрій більшості європейських держав був ще далеким від неї. Загальне виборче право до того ж тільки для чоловіків існувало у деяких країнах. Здебільшого право голосу мала незначна частка населення. Під тиском робітничого руху у країнах Заходу почалася епоха реформізму. Її ініціаторами були здебільшого ліберальні партії. Завдяки реформам було забезпечено відносний соціальний мир. Від тисяча вісімсот сімдесятого до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року зміцнено демократичні інститути і започатковано соціальне законодавство, яке забезпечувало щораз вищий життєвий рівень основної маси населення. Активізувався у другій половині дев'ятнадцятого століття і рух за рівні права жінок із чоловіками. Його називали фемінізмом. Він виник ще наприкінці вісімнадцятого століття під час війни за незалежність у США. Переживши кілька етапів становлення, боротьба жінок за рівноправність наприкінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття відбувалася у трьох напрямах. У сфері освіти жінки домагалися рівного доступу до навчальних закладів, рівного з чоловіками права на опанування різних спеціальностей. У сфері права домагалися можливості розпоряджатися своєю власністю. У політиці висували вимогу щодо права голосу. Ще у тисяча вісімсот сорок восьмому році у штаті Нью-Йорк дві відомі американські реформістки Лукреція Мот і Елізабет Стентон провели перший публічний мітинг, вимагаючи право голосу для жінок. Учасниці цього руху одержали назву суфражистки. Суфраж в перекладі з французької означає виборче право. Цього ж року Елізабет Стентон створила конвенцію з боротьби за права жінок.
В останній третині дев'ятнадцятого століття створено незалежну суфражистську організацію Американська жіноча суфражистська асоціація, яка зосередилася на боротьбі за права жінок у кожному зі штатів США окремо. Діяльність організації мала успіх, адже в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році жінки штату Вайомінг одержали право не тільки брати участь у виборах, а й були присутніми у суді як присяжні засідателі. Згодом схожі закони ухвалили і інші штати – Колорадо, Айдахо та Юта. Однак минуло ще півстоліття боротьби, доки в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Конгрес США затвердив дев'ятнадцяту поправку до Конституції США, що гарантувала американським жінкам виборчі права. Її схвалили тоді тридцять шість із сорока восьми наявних на той час штатів. Суфражистки вирізнялися розкутою поведінкою, носили чоловічий одяг, курили сигари, що викликало у багатьох неприязнь до них. Вони організовували мітинги і демонстрації протесту, приковували себе до огорож палаців, били скло в державних установах. Їх заарештовували і кидали до в'язниць, застосовували щодо них фізичне насильство. Проте суфражистки привертали дедалі більше уваги до себе відстоюванням рівноправності жінок. Боротьба жінок за свої права дала певні результати. Уперше у світі право голосувати на виборах завоювали у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році жінки Нової Зеландії. У тисяча дев'ятсот шостому році перших депутаток було обрано до парламенту Фінляндії. У Великій Британії право голосу жінки здобули в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. До речі, тоді ж, коли й в Українській Народній Республіці. У перші десятиліття ХХ століття виборче право вибороли також жінки Данії, Австралії, США, Німеччини і низки інших країн. В епоху індустріального суспільства населення планети зростало швидкими темпами. З початку дев'ятнадцятого століття майже в усіх країнах Європи регулярно проводили переписи населення, що засвідчили його зростання. У Європі зі ста сімдесяти п'яти мільйонів жителів у тисяча вісімсотому році до чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Чисельність населення збільшилася в усіх країнах за винятком Ірландії, де внаслідок голоду, спричиненого втратою врожаю картоплі, померло мільйон людей. Європейське населення збільшувалося через покращення економічного становища та рівня життя, а також завдяки досягненням природничих і медичних наук, запровадженню в побут санітарно-гігієнічних норм і правил, що допомагало протистояти епідеміям та інфекційним захворюванням. Збереженню здоров'я сприяли і заходи, спрямовані на поліпшення умов життя. Зокрема, у шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття у Парижі зруйнували цілі квартали старої забудови і спорудили на цьому місці нові проспекти й сучасні будівлі. Попри стрімку урбанізацію, населення міст на початку ХХ століття становило лише десяту частину населення планети. Однак із часом, завдяки промисловому розвитку, до середини ХХ століття кількість стрімко зростала. В епоху індустріального суспільства відбувалися масові міграційні процеси. Міграції кінця дев'ятнадцятого – початку ХХ століття були зумовлені кількома чинниками. Економічний – це у пошуках роботи, кращих заробітків, реалізації своїх життєвих і кар'єрних планів. Люди залишали рідні місця і виїжджали до інших міст і країн. Неекономічні – міграція в пошуках безпеки, позбавлення від національного і релігійного гноблення.
Міграційним процесам, зокрема, сприяв і розвиток комунікацій та технологій, що давали змогу швидше пересуватися з точки А в точку Б. Найпотужніший потік переселенців виник у дев'ятнадцятому столітті, особливо у другій його половині, і основна маса мігрантів прямувала до США, а також до Канади. Основу міграційних потоків у дев'ятнадцятому столітті становило селянство і робітництво, менше – службовці та фахівці. У тисяча вісімсот сорокових роках унаслідок так званого картопляного голоду і масового безземелля селянства стався вибух еміграції з Ірландії до США. Півтора мільйони осіб тільки з тисяча вісімсот сорок шостого до тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Широкомасштабна міграція на початку вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття з Італії, країн Східної Європи до США і низки країн Латинської Америки була пов'язана з падінням цін на європейську пшеницю, безземеллям селян і масовим безробіттям. Міграційний рух захопив і українське населення. З другої половини дев'ятнадцятого століття царський уряд сприяв переселенню селян до Сибіру та Далекого Сходу. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Приморській та Амурській областях українців та українок налічувалося близько двохсот двадцяти п'яти тисяч осіб. Територію компактного розселення українського народу від узбережжя Охотського та Японського морів до Забайкалля назвали Зеленим клином. Українське селянство Австро-Угорщини в пошуках вільних земель переселялося до США, Канади, Бразилії, Аргентини. Зацікавлені у робочій силі для розвитку сільського господарства та промисловості, уряди цих країн заохочували масові переселення. Іммігранти, які прибули до західної півкулі, були сміливими, енергійними, заповзятими і працьовитими людьми. Серед них було чимало кваліфікованих фахівців. Емігрантів за океаном чекало багато труднощів, важка праця і відсутність громадянських прав. Однак вони поступово інтегрувалися у нове суспільство, роблячи свій вагомий внесок у розвиток економіки та культури країн Нового світу. Підбиваючи підсумок уроку, завершіть речення. Основними ознаками індустріального суспільства є: наприкінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття сформувалися нові суспільні верстви. Індустріальне суспільство характеризувалося зародженням рухів. Суфражистський рух призвів до. Індустріальне суспільство було більш мобільним, це означало, що виокремте переваги і недоліки індустріального суспільства, почитайте конспект і виконайте тестові завдання до уроку. З вами була Юлія Топольницька. Побачимося на інших уроках історії.